Замислювались колись, що наш світ, він же весь час у русі у якомусь ритмі? Гілки дерев гойдаються, планети обертаються, за всім цим стоїть одне явище – коливальний рух. От сьогодні ми й зануримось у таємниці цього невидимого, але такого важливого ритму, який, виявляється, керує майже всім у нашому всесвіті. Ну от серйозно, що може бути спільного між звичайною гойдалкою, гітарою і, скажімо, годинником? Здається, ну геть нічого. Одне для розваги, друге для музики, третє для часу. А от і ні. Відповідь на це просте на перший погляд питання приведе нас до одного з найголовніших типів руху, який існує в природі. І відповідь, звісно ж, у тому, як вони рухаються. Гойдалка туди-сюди, струна гітари дрижить, вібрує, маятник годинника, ну, він коливається, і то з якою точністю. Всі ці абсолютно різні речі, виявляється, об'єднує щось одне. Це їхній особливий, повторюваний ритм руху. От погляньте, маємо тут цілу сцену. Маятник годинника, вібруючі струни, листя, що тріпоче, навіть автомобіль на ресорах. Всі вони демонструють рух, який раз у раз повторюється. І от це, власне, і є коливальний рух. Або простіше – коливання. І це без перебільшення одна з найпоширеніших штук у нашому світі, від природи до техніки, яку ми використовуємо щодня. Так, добре, з прикладами розібрались. А що ж це таке з точки зору фізики? Давайте дамо цьому явищу чітке визначення. Отже, все дуже просто. Коливальний рух – це будь-який рух, який повторюється знову і знову і знову через однакові проміжки часу. Тобто він періодичний. Ключове слово тут саме повторення. Уявімо собі маятник. Ходьнувся вліво, потім вправо, повернувся назад – все, цикл завершено. І якщо цей цикл відбувається раз за разом, з однаковою тривалістю, це є коливання. Туди-сюди, вгору-вниз – неважливо, головне – періодичність. А для того, щоб якось описувати ці всі коливання, вчені придумали спеціальну мову. Це кілька простих термінів. Давайте їх швиденько розберемо, щоб розуміти, про що йдеться. Перше слово в нашому словнику – амплітуда. Звучить складно, але насправді все елементарно. От уявіть, що гойдалка просто висить собі спокійно. Це її, так би мовити, нульова точка або положення рівноваги. А амплітуда – це просто максимальна відстань, на яку гойдалка відхиляється від цієї нульової точки. По суті, це розмах коливання.
Ну або ще простіше, для гойдалки амплітуда – це те, як високо вона злітає. От і все. Чим сильніше розгойдати, тим більша амплітуда. Ну, це ж логічно, правда?
А оскільки амплітуда – це відстань, то і вимірюють її правильно в метрах. Ну або в сантиметрах, якщо коливання маленькі. Це стандартна система.
Добре, з розмахом розібралися. Тепер час. Наступний термін – період. Якщо амплітуда відповідала на питання «як далеко», то період відповідає на питання «як довго». Це просто час, за який відбувається одне повне коливання, тобто один повний цикл туди-сюди. Знову повертаємось до нашої гойдалки. От уявіть, запускаємо секундомір, коли вона в найвищій точці. Вона летить вниз, пролітає інший бік і повертається назад у ту саму найвищу точку. Клац, зупиняємо секундомір. Ось цей час і є період. Ну і тут все очевидно. Раз період – це час, то вимірюється він у секундах, тут без сюрпризів. І останній термін на сьогодні – частота. Це, можна сказати, величина, обернена до періоду. Якщо період показує, скільки часу триває одне коливання, то частота показує, скільки коливань відбувається за одну секунду. Тобто, наскільки жвавими є коливання. Все просто. Якщо гойдалка рухається швидко, частота висока. Якщо повільно, частота низька. Тобто частота і період пов'язані. Чим довший період, тим менша частота. І навпаки. Це як дві сторони однієї монети.
А вимірюють частоту в герцах, на честь фізика Генріха Герца. Один герц – це, власне, одне коливання за одну секунду. Просто чи не так?
Добре, але ж є одне але. От ми штовхнули гойдалку, а вона погойдалась, погойдалась та й зупинилась. Чому ж коливання не тривають вічно? А вся справа в тому, що є два типи коливань. Перші вільні – це коли ми, наприклад, смикнули струну гітари, і вона собі коливається сама по собі. Але через опір повітря, тертя, вона поступово затухає і зупиняється. А є коливання вимушені. Тут найкращий приклад – голка швацької машинки. Моторчик постійно її штовхає, змушує рухатись. І поки мотор працює, голка коливається з постійною амплітудою, тобто зовнішня сила не дає коливанням згаснути. Ну що ж, теорію ми засвоїли. А тепер найцікавіше, як ці знання змінили наш світ. Подивимось, як розуміння коливань подарувало нам точний час і музику.
І тут на сцену виходить Галілео Галілей. Саме йому приписують геніальне і на диво просте спостереження. Виявляється, період коливання маятника майже не залежить від його амплітуди. Тобто, чи сильно він гойдається, чи ледь-ледь, час одного повного помаху буде практично однаковим. Це ж просто неймовірно!
І саме ця ідея, ця маленька деталь буквально перевернула світ, бо вона дозволила створити маятниковий годинник, перший по-справжньому точний прилад для вимірювання часу. А це, в свою чергу, дало поштовх навігації, науці, взагалі всьому прогресу. І все завдяки простому маятнику.
Добре, з годинниками зрозуміло. А тепер давайте до гітар. Уявімо собі струну, яка вібрує з шаленою частотою – тисячу разів на секунду. При цьому її амплітуда, тобто розмах, всього два міліметри. Ну, здається, щось зовсім крихітне, правда ж? А от зараз ми порахуємо дещо цікаве.
От як думаєте, яку відстань пройде одна єдина точка на цій струні за якихось п'ять секунд? Ну, які є варіанти? десять сантиметрів, може метр? Готуйтеся дивуватися.
Тут ніякої вищої математики, все дуже просто. Давайте рахувати разом. Крок перший – скільки всього буде коливань. Якщо тисяча коливань на секунду, то за п'ять секунд, так, п'ять тисяч коливань. Добре. Крок другий – яку відстань проходить точка за одне коливання? Вона йде вгору на два міліметри, повертається назад, йде вниз на два міліметри і знову повертається. Разом чотири амплітуди, тобто вісім міліметрів. І останній крок – множимо загальну кількість коливань на шлях за одне коливання. І отримуємо сорок тисяч міліметрів.
сорок тисяч міліметрів – це сорок метрів. Тільки вдумайтесь, сорок метрів – це ж майже як половина футбольного поля. Крихітна точка на струні за п'ять секунд пролітає таку гігантську відстань. Ось вам і сила високочастотних коливань.
І це змушує задуматись. От просто зараз, скільки таких невидимих коливань відбувається навколо? Вібрації в телефоні, коливання атомів, які ми відчуваємо як тепло, світло, звук. Виявляється, наш світ – це суцільний танець. І тепер ми хоча б трохи розуміємо його мову.